Обмінялися досвідом. Цими вихідними Тростянець зустрічав гостей. Міські голови більше ніж із 10 областей України приїхали на Сумщину, аби один раз побачити, ніж 100 раз почути про те, як тут працюють самоврядні органи. І чи готові територіальні громади брати на себе відповідальність за своє життя. Що з того вийшло? Далі в сюжеті.
І я скажу відверто, ми побачили дуже багато цікавих окремо по кожному напрямку.
В Європі практика обміну досвідом між містами поширена вже давно. В Україні ж вона діє всього 3 роки.
Пішло активно культури, мистецтва, заходи, деякі
Тож спочатку про запозичення манер ефективного управління.
Перший такий наш візит відбувся до Республіки Болгарія, і переможці конкурсу кращих практик мали змогу ознайомитися з тим, як Болгарська асоціація муніципалітетів взаємодіє з центральними органами влади, з органами місцевого самоврядування, з бізнесом.
будівництво, фактично за рік була збудована нова.
Тепер дивляться, як учасники програми змогли прищепити побачене у себе вдома. У переліку міст Тростянець. Акцент на досвіді залучення іноземних інвестицій у промисловий сектор і використання історичних пам'яток як свого роду живця для пошуку додаткових фінансових ресурсів. За зразок служить круглий двір, місцева архітектурна родзинка, що донедавна була майже зруйнована. Нині ж радує око і віддячує. Працює майданчиком для чималої кількості культурно-мистецьких заходів – від рицарських турнірів до головного слобожанського фестивалю альтернативної музики «Схід-рок».
Я скажу, що ми не є ідеальними в розвитку самоврядування, але ми, як і ви також, намагаємося в своєму місті знайти ті островки зростання, на яких можна побудувати кілька напрямків. Це розвиток промисловості, залучення інвестицій, розвиток добробуту. Два майданчика ставити, по одному, по два поставили обладнання.
Тож розказали, як справляються громадою у вирішенні глобальніших проблем, наприклад, у комуналці, та як недорого зробити місто ошатнішим.
Була трохи нам нашу кожний.
Гості слухають та собі на вуса мотають.
Ми
У нас сьогодні перед наші очі, на наші вуха прийшла інформація, як може діяти об'єднана громада, коли є зворотній зв'язок. Отой проект, коли участь громади є безпосередня, безпосередня демократія і вплив на розподіл грошей, так? Оце є те, чого ми шукаємо.
комунального господарства, зокрема партії Ковського, це буде багато корисного, отримають всі міста України від
Наступними про свій досвід організації самоврядування розказуватимуть полтавчани та Івано-Франківськ. Вояж триватиме, доки не будуть оглянуті всі міста-переможці конкурсу на кращі практики управління.
Фактично коштів не було, земля.
Нагадаємо, такий проводить Рада Європи в рамках програми посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні.
Тому ми починаємо нашу роботу з Тростянця.
Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. На часі новини.